Привіт! Зараз ми розглянемо оптичні властивості дисперсних систем. Ознайомимось з методом для розпізнавання колоїдних та істинних розчинів. Дистильована вода. Очищена вода практично не містить домішок та сторонніх іонів. Отримують перегонкою в спеціальних апаратах, дистиляторах. Ферум три хлорид – тверда, кристалічна речовина жовтого кольору, розчинна у воді. Ферум три гідроксид – червоно-коричневі кристали, нерозчинний у воді. Гідроксид одержують шляхом дії лугів на розчини солей заліза. Купрум два, гексаціоноферат два, красно-коричневі кристали, нерозчинні у воді. Силікатна кислота дуже слабка, малорозчинна, у воді утворює колоїдний розчин. Натрій флуорид – кристалічна речовина білого кольору, без запаху. У воді розчиняється погано. Лазерна указка – портативний генератор електромагнітних хвиль видимого діапазону у вигляді вузьконаправленого променя. Колоїдний розчин не можна відрізнити від істинного. Наш зір не дає змогу побачити частинки. Колоїдні розчини, як і істинні, прозорі, але при боковому освітленні спостерігається розсіювання світла в оптично неоднорідному середовищі, утворюється конус Тіндаля. Для порівняння використаємо дистильовану воду та істинний розчин ферум три хлориду. Крім того, приготуємо дисперсну систему з більшими частинками. Це малорозчинний ферум-флуорид. Щоб отримати його, змішуємо хлорид заліза та натрій флуорид. Зверни увагу, ми розмістили розчини в порядку збільшення розмірів частинок. Для спостереження ефекту Тіндаля необхідне затемнення. Для цього візьмемо лазерну указку та пропустимо сфокусований промінь світла через кожний розчин. У першому стакані дистильована вода, розчин прозорий, промінь в ньому непомітний. У другому стакані ферум три хлорид, розчин також прозорий, промінь непомітний. Отже, в стаканах один та два знаходяться гомогенні однофазні системи, істинні розчини. Третій стакан містить золь ферум три гідроксиду. Розчин теж прозорий, але спостерігається світловий промінь, ефект Тіндаля. Подивись на четвертий стакан. Тут також спостерігається ефект Тіндаля. Більша інтенсивність світіння є в стаканах з частинками більшого розміру. У другому випадку це золь купрум два гексаціоноферату два.
П'ятий стакан. Спостерігається опалесценція, світіння у всьому об'ємі гелю силікатної кислоти. Причиною опалесценції є розсіяння світла на колоїдних частинках за рахунок дифракції, що тісно пов'язана з ефектом Тіндаля. Перемішуємо вміст шостого стакана, щоб підняти з дна частинки дисперсної фази, та пропускаємо сфокусований промінь світла через розчин. Знову спостерігається опалесценція. На спектрах розсіяння світла засновані методи визначення розміру і форми частинок. Отже, в стаканах три та чотири мікрогетерогенні дисперсні системи, колоїдні розчини. В стаканах п'ять та шість грубодисперсні системи. Колоїдні розчини володіють оптичними властивостями, що відрізняє їх від істинних розчинів. Під час проходження променя світла крізь розчин, колоїдні частинки розсіюють світло. Цей ефект називають ефектом Тіндаля на честь англійського вченого Джона Тіндаля, який його відкрив.